Сестри, за те, що ми можемо зібратися. Знаєте, ми анонсували, що маємо збиратися вже зверху, але насправді ми могли би зібратися зверху, але проблема стала в тому, що з тим, що перебої з електроенергією, ми не змогли протопити так зал, щоб нам було там комфортно. Тому ми будемо намагатися за цей тиждень, якщо Бог дасть можливості, здоров'я, щоб ми його все-таки запустили вже в повноті. Але, друзі, прохання, у нас буде суботник.
Може бути четверник чи середа.
Да, чи середник, чи четверник, да, ну, потрібно буде обов'язково, тому що, ну, віра, вона миє трошки. Хлопці, які роблять, також це роблять, але насправді, щоб привести все в порядок, і підвіконники, і пилюку витерти, і все довести, потрібний час. Сцена ще не готова, і тому там ще будуть різати, дещо робити. Це буде понеділок, це буде ще вівторок. Тому, напевно, більше всього, що це буде четвер. Більше всього четвер. Можливо, якщо ми будемо бачити, що в четвер нікому не виходить, а ми це в групу, друзі, я би порекомендував вам всім приєднатися до групи. Ну, і є вона в Вайбері, і є в Телеграм-каналі, в нас в основному в Вайбері зараз, да. Тому приєднайтесь, хто не приєднався в групу, щоб ви знали події, які відбуваються і що відбувається. Але попередньо ми говоримо, анонсуємо четвер, можливо, ми будемо робити суботник, щоб довести все там до кінця. Дасть Бог, ми все-таки прогріємо зал, тому що, ну, на зараз 10 градусів температура трошки, знаєте, така дискомфортна була б, якби ми там сиділи. Хай, може, ми ще там на 2 градуса до кінця зібрання своїми тілами нагріли, але я думаю, що, ну, і це некомфортно. Тому хай Бог благословить, справді, друзі, вас, ну, так зібратися, щоб ми оперативно все довели до порядку, розставили стільчики, тому що стільчики треба також пилососити, привести в порядок, знаєте, ну, це трошки буде такої, можливо, не важкої роботи, але якщо було б багато людей, воно набагато легше це все відбувалося. Тому хай Бог благословить, да, справді приєднатися до четверника, суботника, чи там який день в групі ми напишемо, і справді послужити для того, щоб для нас було комфортно. Зараз ми розпочнемо наше служіння, і ми будемо молитися. Я думаю, що кожен з вас, він розуміє, коли ми приходимо в церкву Божу на зібрання, ми приходимо для того, щоб поклонитися для Ісуса Христа. Знаєте, останнім часом я думаю, наскільки ми Справді від серця йдемо в Дім Божий? Чи справді мотиви, які нас ведуть в Дім Божий, в церкву, вони біблійні? Чи, можливо, це якісь мотиви наші, якісь наші переконання, наші звички, наші потреби? Говорив вчора з одним служителем, і він каже, що, знаєш, цікаво те, що на лінії вогню, там, де відбуваються бої, де прилітають, чути ні від кого підтримки, і він гонить людей в єднання. Хоче, щоб люди хочуть бути разом. Я би не хотів, щоб ми з вами, знаєте, от в нашому житті ми єдналися, тому що насправді нам дискомфортно бути самим. Нам добре бути з людьми.